По насадці у мене буде фідер з такою кукурузою. Кукуруза, два опарики. От так, раз. І ось так два. Кукурузини дві та два-три опарики. Раз, два, три. Ось так це виходить. По монтажам дивіться, у мене ось такі кормачки 120 грамів на 6 клітин. Та інлайн, бачите, їздить отак от на карабінчику. Через отбойничок такий, вертлюжок, прив'язан фідергам 15 см. Жилка ось така на 0,20 жилці отакої ось 0,20. Гачки Овнер 50 355, перший номер. На одній у мене буде метровий поводок ровно, а на іншій буде 1,20 м. Іншу я буду забивати черв'яками. Раз, два, три, чотири. Думаю, достатньо. Пару опаришів сюди. Угу. І давайте одну кукурузинку сюди на край. Все, ось так це виходить.